Вітаю вас, малята! З вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжимо вчити орієнтуватися у часі та повторимо геометричні фігури. І так, ми з вами продовжуємо говорити про частини доби. Ви вже знаєте, що доба поділяється на день та ніч. Що ми робимо з вами вдень? Правильно, вдень ми їмо, граємося, ходимо на прогулянку або займаємося заняттями. А що ми робимо вночі? Так, правильно, ми спимо. В свою чергу, день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала. Давайте пограємо в гру частини доби. Умови гри наступні. Я вам перераховую види діяльності, а вам необхідно назвати частину доби, коли ми це все робимо. Готові? Починаємо. Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємося, чистимо зубки, снідаємо та йдемо до дитячого садочка. Вірно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми займаємося заняттями, обідаємо, йдемо на прогулянку або просто граємо та відпочиваємо. Так, це день. Назвіть частину доби, коли ми йдемо із садочка додому, вечеряємо, граємо або спілкуємося з батьками, сестричками, братиками та лягаємо спати. Вірно, це вечір. Назвіть частину доби, коли ми з вами спимо. Так, це ніч. А тепер пограємо в гру «Закінчи речення». Я вам пропоную уважно послухати речення і доповнити його необхідним словом. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері.
Ми йдемо в дитячий садок вранці, а додому йдемо ввечері. Ми встаємо вранці, а лягаємо спати ввечері. Ми граємо вдень, а спимо вночі. А тепер пограємо ще в одну гру. Побудуємо будиночки. Їжачкові і ведмедику необхідно побудувати будиночки. Із яких геометричних фігур ми будемо будувати будиночки? Так, із квадратів та трикутників. Скажіть, якого кольору трикутники? Синього. А чи одинакові вони? Ні. А чим вони відрізняються? Так, розміром. Як можна перевірити? Так, правильно, способом накладання. Накладаємо один трикутник на інший і побачимо, що вони різні за розміром. А якого кольору у нас квадрати? Оранжевого, вірно. А вони одинакові? Давайте перевіримо способом накладання. Ми один квадратик накладаємо на інший. І ми бачимо, що вони однакові. Тепер будуємо будиночки з геометричних фігур. Ставимо спочатку які фігури? Квадрати, а зверху трикутничок. І у нас вийшов будиночок. Будуємо ще один будиночок. Квадратик до квадратика і трикутничок зверху. Чи одинакові у нас будиночки? Ні, не одинакові. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. А це у нас який будиночок? Великий. Він буде для кого? Для ведмедика, бо він більший за їжачка. Другий будиночок який? Маленький. І цей будиночок буде для їжачка, тому що їжачок маленький за розміром. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, які частини доби ми вже знаємо? Ранок, день, вечір та ніч.
Для кого ми з вами будували будиночки? Для ведмедика та їжачка. А з яких геометричних фігур ми з вами будували будиночки? Із квадратів та трикутників. Добре, дітки! Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!